Друзі, привіт! Інструкція по третьому дню Львів Інвест Форум в Деревачі в БУДЕ ДІМ. Отже, ми скидаємо точку геолокації і коли ви бачите цей знак, прямо за ним праворуч. А далі я вам покажу в містечку, що буде відбуватися. Через 300 метрів ви бачите цей банер. Вітаю, ви в першій черзі котеджного містечка БУДЕ ДІМ Деревач. Рухаємось далі. Хто на власному транспорті, будь ласка, заїжджайте на усі вільні місця біля будинку. В будинках з ремонтом у нас буде і презентація самих будинків, і також партнери будуть організовувати свої майстер-класи. У нас декілька партнерів, буде кулінарний майстер-клас, буде майстер-клас по масажу і ще дуже багато цікавинок інших. Одна з локацій, яка весь час буде працювати, це наш басейн для мешканців, а в даному випадку для гостей івенту. І тут буде діджей, тут буде ведучий, і тут буде акваеробіка під час нашої події. Цей намет вранці відкриється, і тут будуть працювати наші партнери Бар Мушлі. Тут буде працювати стенд «БУДЕ ДІМ» і буде зона з кальянами і такими мішечками для відпочинку. А тут основна частина нашої події – це виступи спікерів і хедлайнер вечірки – це Іван Наві, який буде виступати вже завтра на цій сцені. І також в цій зоні будуть пригощення напоями і смачною іспанською кухнею від нас. Запрошуємо в БУДЕ ДІМ.